Так, доброго дня, сьомий альфа. Ми, ми сьогодні зробимо лише одну програмку, але вона буде оцінена аж в дванадцять балів. Звичайно, що, як ви могли здогадатися, вона буде доволі складною. Отже, що нам потрібно зробити? На уроці, на нашій, на нашому записі, я вам покажу, як робити аналогічну задачу. Ваше, ваше завдання буде трошки вдосконалити і розширити проєкт. І так, що ми робимо? В нас буде така ситуація. Нам дано трикутники. Ми маємо, ми знаємо сторони трикутничка, і нам потрібно визначити за сторонами, який це буде трикутник. Рівносторонній, різносторонній чи рівнобедрений. Тобто, в нас існують три варіанти для трикутничка. Це в нас буде рівносторонній трикутничок. Давайте зробимо, наприклад, якийсь отакий трикутничок. Ну, ми бачимо, що він... Так, давайте трошки ось так. Хай він буде йти ось так. Тут ми, очевидно, бачимо, що він різносторонній. І третій варіант – це в нас буде, будемо вважати, що це в нас буде рівнобедрений. Звичайно, що малюночок, можливо, трошечки, трошечки візуально буде не видно, але, але в цілому вважаємо ще разок. Перший в нас, перший в нас трикутничок, я їх прям підпишу. Це в нас рівносторонній за сторонами. Рівносторонній. Це в нас буде різносторонній. І це в нас буде умовно рівнобедрений. Звичайно, що там трошки він, мабуть, не рівнобедрений. Він теж різносторонній, але будемо вважати, що Артем Сергійович намалював рівнобедрений. Рівнобедрений трикутничок. Що в нас є? В нас будуть дані, тобто вхідні дані. Вхідні дані. Це його сторони. Сторона А, сторона Б, сторона, англійська мова, сторона А, сторона Б, сторона С. Це в нас сторони нашого трикутничка. За цими сторонами ми визначаємо тип нашого трикутника. Тобто, відповідно, у нас будуть три варіанти. Якщо ми ввели числа і в нас А дорівнює Б дорівнює С, другий варіант ми перевіримо, якщо А не дорівнює Б і Б не дорівнює С. А третій варіант у нас буде залишатися як є. Тобто ми виключили всі варіанти. Ми перевірили першу, що він рівносторонній, друге перевірили різносторонній, в усіх інших випадках він буде рівнобедрений. Поїхали. Отже, наша задачка. Шаблончики, описи. Хай буде в нас сьогодні називатися програма Трикут. Трикут. Трикутник. І так, нам знадобиться змінна А, змінна Б, змінна С. Це сторони нашого трикутничка. Вони будемо сьогодні перевіряти цілого типу. Отже, що ми з вами робимо? Ми вводимо першу сторону.
Зверніть увагу, тут буде деякі особливості. Введіть першу сторону. Одразу можна прописати readline. Readline. Сторона А, крапка з комою. Тут одразу копіюємо. Це в нас буде readline B і readline C. Тобто ми зчитуємо наші сторони. Line B і міняємо першу, другу, третю. Першу сторону, другу сторону і введіть третю сторону. Третю. Так. Сортую програмку одразу, щоб було красиво. Отже, перший етап ми ввели три сторони, все добре. Але тут є особливості. В чому буде заключатися особливість? В нас, дивіться, в нас можуть бути сторони е, названі як завгодно. Тобто це може бути А, Б, С. Може бути А, С, Б. Може бути там С, А, Б і так далі. Ну, тут у нас нічого страшного, а коли ви будете працювати над своєю задачею, з цим потрібно бути уважним. Тобто в нас лише три сторони. Дивіться, чому ми першим перевіряємо рівно, потім різно, а все, що залишилося, буде рівнобедреним. Тому що якщо б ми перевіряли рівнобедрений, ми б мали з вами прописати варіант, коли А дорівнює Б. Другий варіант, якщо ми міняємо букви, тут буде С, а тут буде Б, то це в нас буде варіант А дорівнює С. Тобто, чому я написав саме першу, другу, третю сторону? Це умовність, тобто ми ж можемо поміняти, поміняти буковки для наших сторін. Для наших сторін. Тому тут є така особливість, що потрібно перевірити всі умови. І так, перевіряємо першу умову рівносторонності. Тобто, коли між собою всі сторони рівні. Ми прописуємо умова, якщо перша буде умова, якщо А дорівнює Б. І друга умова буде А дорівнює С. Тоді ми будемо знати, що це наш трикутничок рівносторонній WriteLine. Трикутник рівносторонній. Трикутник рівносторонній. Давайте продумаємо оці умови. Якщо А дорівнює Б і А дорівнює С. Третю умову нам не обов'язково прописувати, тому що якщо буде виконуватися перша умова і виконуватися друга умова, тоді автоматично і Б буде дорівнювати С. Тобто нам не потрібно тут, в даному конкретному прикладі, прописувати оцю третю умову, що Б дорівнює С.
Це наша умова і так очевидна. Якщо виконалася перша і друга умова, то третя виконується автоматично. Далі перевірили перший момент. Якщо він рівносторонній, вивели, що він рівносторонній. Інакше. Тепер у нас пішла друга умова. Якщо А, ставимо значок не дорівнює. Бачите, дві таких більше-менше. А не дорівнює Б. І друга умова А не дорівнює С. Тоді ми прописуємо, що це в нас буде трикутничок різносторонній. Різносторонній. Залишається третій випадок. Ми його не перевіряємо, тому що там була б занадто велика умова. Тобто в третьому випадку ми так розуміємо, що він тоді буде рівнобедрений. Тут в нас інших варіантів нема. Рівнобедрений. Давайте перевіримо, як працює наша задачка. І так, сортування я вже зробив. І так, перевіряємо, коли в нас трикутничок рівносторонній, тобто всі сторони дорівнюють одному і тому самому числу. два, два, два. Трикутник рівносторонній. Виконалася перша умова і вивівся результат. Виконалася умова, вивівся результат. Другий випадок, коли трикутничок різносторонній. один, два, три. Трикутник різносторонній, логічно. Тобто перевірили першу умову. Перша умова не виконалася. Перевірили другу умову, друга умова виконалася. І в третьому випадку, коли в нас один, наприклад, два і один. Трикутник рівнобедрений. Дивіться, чому я поставив трикутничок рівнобедрений в самому кінці? Тому що мені не потрібно прописувати умову. Бо якщо б ми прописували умову, вона б вийшла доволі-доволі таки об'ємна. Тобто, у нас була би перша умова. Так, перша умова, вона така величенька. Якщо, якщо А дорівнює Б, і при цьому, тобто між собою А і Б дорівнюють, А, А і С не дорівнюють. А не дорівнює С. Це була б у нас перша умова. Друга умова. Ми ж можемо не тільки в нас обов'язкові тільки ця сторона і ця сторона між собою рівні. У нас може бути, наприклад, А і Б. Ну, умовно, якщо б тут вони були рівні, так? Вони можуть між собою бути рівні. І третя там умова протилежні рівні. Тобто перша умова. Ми перевірили, якщо А дорівнює Б і А не дорівнює С. Знову таки, Б ми не перевіряємо з С-шкою, тому що, очевидно, якщо А дорівнює Б, це однакові числа, то Б не буде дорівнювати С. Друга умова. Або. Або. І точно така ж тепер друга умова. Прописуємо друга умова. Наприклад, А дорівнює С і при цьому А не дорівнює Б. Це в нас була б друга умова.
Ну, а ну і все. Третю умову ми не прописуємо, тому що третя умова, е, якщо... Ні, прописуємо, прописуємо, зайчики, да-да-да. Тут у нас існує третій випадок, або, або, а тепер вже використовуємо B. Сторона B дорівнює C і B, друга умова, і B не дорівнює А. Да, отак. Оце б у нас була повністю умова, тоді виконати цю, це завдання. Оце, бачите, тобто ці дві умови про рівність, різність коротші, ніж якщо б ми писали з вами повністю всю умову для рівнобедреності. Тобто ми б мали з вами перевірити першу умову. Тобто, якщо цей випадок, коли в нас А і Б між собою рівні, другу умову, коли А і С рівні, і третю умову, коли Б і С рівні. Навпаки, не потрібно прописувати. Тобто, що С дорівнює А або С дорівнює Б. Це теж у нас взаємовиключено. Ось такий в нас, якщо ми беремо повну умову. Давайте заодно і перевіримо, чи працює вона. один, два, один. Да, працює. Тобто умову складено вірно. Тобто, якщо ми виключили перший варіант, виключили другий варіант, ми можемо оцю умову не прописувати. Вона не обов'язкова. Але в цілому ми розуміємо, що нам краще найскладнішу умову залишати на кінець, щоб її не прописувати. От і все. От і все. Тобто так більш скорше ми можемо вирішити завдання. Це в нас приклад по трикутничкам. Що від вас потрібно буде зробити? Цей приклад я нам залишу в класрумчику. Нам потрібно буде попрацювати з аналогічною задачею, але тепер в нас дано чотирикутничок. Тобто, чому буде в нас одна задача? Тому що от якраз ці умови потрібно буде дуже гарно прописати. У нас є перша умова, коли це трикутничок квадрат, ой, коли цей чотирикутник квадрат. Друга умова, коли цей чотирикутник прямокутник. Третя умова. Третя умова, коли це... Та що ж таке? Третя умова, коли це в нас трапеція. Трапеція. І четверта умова, коли це в нас... Вибачте, трапеція кажу, вже думаю наперед. Третя умова, коли в нас це паралелограм. А ось четверта умова, коли це в нас трапеція. Ну, давайте будемо розглядати варіант трапеції, коли вона нерівностороння. Нерівностороння, тому що прийдеться, знову ж таки, занадто багато умов прописувати. Тому що якщо ми пропишемо, якщо трапеція рівностороння, то в нас повинні між собою дві протилежні сторони бути рівні, І дві нерівні. Тобто тут трошки важчий варіант. Тобто в наш випадок, як і з трикутничками, ми перевіряємо перше, коли в нас між собою всі сторони рівні. Тобто А дорівнює Б, дорівнює С, дорівнює Д. Другий випадок з прямокутником. Вони мають бути протилежні, які між собою дорівнюють. А дорівнюють Б і, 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 і С дорівнює Д. Але тут же буде наступна умова. Якщо вони не так ідуть, це в нас буде друга умова. А дорівнює С і Б дорівнює Д. Третя тут же умова. Угу. Коли А дорівнює Д і Б дорівнює С. Такі в нас є умови. Тобто ми перевірили, якщо ми назвемо наш, наш прямокутничок. Перший варіант, коли ми їх назвали ось так, А, Б, С, Д. Тобто ми ж тут не вказуємо, що конкретно в нас за малюнок буде. Тобто ми маємо перевірити всі умови. Другий варіант ми перевіряємо, коли ми назвали прямокутничок таким чином, А, С, Б, Д. І третій варіант, коли ми назвали трикутничок А, Д, і тут у нас Б і С. Тобто ось такі умови ми перевіряємо з вами для нашої, для, для нашого паралелограма. Угу. А тут у нас є особливість. У нас є особливість, дивіться, чому? Тому що в нас будуть точно такі ж умови, як і для прямокутничка. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто це ж наші ж сторони А і Б, С, Д. Це ж наші сторони А, С, Б, Д. Вони ж теж між собою, тут, тобто, тут умови будуть однаковими. Тобто ця сторона дорівнює цій, і ця сторона дорівнює цій. В паралелограмі те ж саме. Ця сторона дорівнює цій, і ця сторона дорівнює цій. Тому паралелограм у нас буде в самому кінці. Тобто він нашим буде останнім елсом. І для, тоді ми перше перевіряємо квадрат, друге перевіряємо прямокутничок, а третя умова ми перевіряємо, коли, коли буде не дорівнювати. А не дорівнює Б і А не дорівнює С і А, давайте я трошки розширю. А не дорівнює Д. Потім ми перевіряємо. А не дорівнює Б, і А не дорівнює С, і А не дорівнює Д. Далі наступна умова ми перевіряємо тепер з Б. Б не дорівнює С, і Б не дорівнює Д, і, а тепер перевіряємо С-шки. С не дорівнює D. Ну, а D нам не потрібно перевіряти, ми його перевірили попередніми умовами. Тобто, що ми з вами робимо? От ці наші умови, як точно так же і тут, тільки ми вводимо не три сторони, ми вводимо чотири сторони. Першу умову, яку ми перевіряємо, ну тільки я ж сподіваюся, ми розуміємо, що це не запис умови, це я просто пришвидшив. Ми маємо прописати А дорівнює Б, і Б дорівнює С, і С дорівнює Д. Тобто, як ми ось тут прописуємо. Давайте одразу, щоб у нас не виникало зайвих моментів, пропишемо умову. І так, для квадратику А дорівнює Б, і А дорівнює С, і А дорівнює Д. Більше нам не потрібно для квадрата перевіряти ніякі інші умови, тому що якщо між собою А, Б і С і Д дорівнюють, це і буде у нас квадрат. Тобто, що ми робимо? Перше, ми перевіряємо квадрат. Друга умова. Ми перевіряємо, і так, тут у нас перша. Друга умова if. Ми перевіряємо прямокутник. Третя умова. Ми перевіряємо трапецію. І четверта умова, вона буде без умови, це буде просто else. Тобто оцей наш else, як ми робили для рівнобедреного трикутника, так, точно так же в нас буде для паралелограма. Тобто у вас будуть чотири перевірки. Ну, в цілому я вам хотів трошки... Не хотів я вам прописувати ці умови, ну нехай. Давайте, це в нас доволі складна задачка, тому її потрібно буде правильно зробити, правильно написати. Заготовочка, як завжди, у вас є, тому працюємо. Задача така серйозна, але я сподіваюся, що вам буде цікаво. На все добре, буду чекати ваші роботи. Бережіть себе.